Друзі, вітаю! Це «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір із першим цього тижня брифінгом. Говоримо про головні заяви, головні події, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш. Друзі, нагадую, якщо ви дивитеся зараз цю трансляцію наживо, чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду у коментарях поставити свої запитання, запитати ті речі, які вас цікавлять. Ми з Юлею спробуємо на них відповісти. Звісно, якщо ж будемо мати відповідь, також заохочуємо вас писати, звідки ви нас дивитеся, з яких міст, країн. Нам завжди важливо знати, де наша аудиторія, і особливо приємно читати такі коментарі. Юлі, давай почнемо наш випуск, власне, з основної теми, яку ми сьогодні вибрали для нашого ефіру, власне, яка турбує багатьох українців і маємо реакції тут у США, це ситуація, загострення ситуації на Запорізькій атомній станції.
Угу. Так.
Власне, що ми знаємо і які реакції ми почули від США та інших на цю мить?
Угу. Так, Остапе, знаю, думаю, наші глядачі знають, що ситуація на Запорізькій атомній електростанції погіршується кожен день. І з п'ятниці, починаючи, російські війська здійснили декілька обстрілів Запорізької АЕС. І станом на 8 серпня Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Принаймні так повідомляють в українському «Енергоатомі». Також в повідомленні компанії «Енергоатом» йдеться, що обстріл ЗАЕС російськими військами з ракетних систем залпового вогню упродовж останніх кількох днів спричинив серйозний ризик для безпечного функціонування станції. Також ми почули заяви від представника прес-служби Головного управління розвідки України Андрія Юсова. Він повідомив, що відомство має підтверджену інформацію про мінування ЗАЕС російськими військами. Офіційної реакції від Росії саме на це ми не чули. Також виконувач обов'язків президента «Енергоатома» Петро Котін, він сьогодні закликав міжнародну спільноту зробити усе можливе, аби вивести, забрати російські війська із території атомної станції і створити там демілітаризовану зону. Він, зокрема, заявив про те, що присутність миротворців у цій зоні і передача їм контролю над нею, а потім і станції Україні назад, вирішило би цю проблему із загостренням ситуації та можливою небезпекою. Також ми сьогодні, власне, запитали у Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, у Білого дому реакцію на те, що відбувається, і безпосередньо на заклики пана Котіна, Проте ми запитали про те, що адміністрація Байдена може зробити, аби гарантувати демілітаризовану зону на Запорізькій атомній електростанції. І отримали таку відповідь від представника Ради з нацбезпеки. Заявили в письмовому коментарі, що США продовжують уважно стежити за активністю на Запорізькій атомній електростанції. Міністерство енергетики та Національна адміністрація з ядерної безпеки повідомляють, що радіаційні датчики продовжують надавати дані. І, на щастя, кажуть, що тут не помітили жодних ознак підвищення або аномального рівня радіації на цю мить. Знову ж таки. Також в Раді нацбезпеки США заявили, що ми також знаємо про повідомлення про жорстоке поводження із персоналом Запорізької атомної електростанції, і вони дякують українській владі та операторам за їхню відданість ядерній безпеці за важких обставин. Що найголовніше з цього повідомлення, те, що в Раді з нацбезпеки заявили, що бойові дії поблизу атомної станції небезпечні, і ми продовжимо закликати Росію припинити всі військові дії на українських ядерних об'єктах та поблизу них і повернути Україні повний контроль над цими об'єктами. І також заявили в Раді з нацбезпеки, що продовжують підтримувати зусилля Міжнародного агентства з атомної енергії щодо виконання його мандату щодо технічних гарантій та надання допомоги Україні в заходах з ядерної безпеки та безпеки на атомних об'єктах. І насправді речниця Білого дому Карін Жан-П'єр щойно на брифінзі на борту номер 1 вона сказала, повністю повторила цю ж саму заяву Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів і наголосила, що повідомлення росіян про буцімто, що вони намагаються перекласти звинувачення на українську сторону, вона сказала, що це є лише частиною російської методички.
Так.
Знову ж таки, повторила заклики до Росії негайно припинити бойові дії на і поблизу Запорізької атомної електростанції та передати Україні повний контроль над цими об'єктами.
Також, Юлі, ми почули реакцію ще раніше від МАГАТЕ, Агентства з контролю за атомною енергетикою, також від ООН. Власне, МАГАТЕ сказала, що сподівається надіслати команду експертів на станцію або провести оцінку, також надати допомогу забезпеченню безпеки. Там заявили, що команда МАГАТЕ має прибути на Запорізьку АЕС, так як це зробила раніше щодо Чорнобильської та Південноукраїнської атомних електростанцій. Про це заявив Рафаель Гроссі, директор МАГАТЕ. Також генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш заявив, що цей заклик, він підтримує цей заклик і потрібно перевірити безпечність станції. Він каже, що будь-які напади на атомну електростанцію – це самогубство. Я сподіваюся, що такі напади припиняться. Водночас він сподівається, що МАГАТЕ зможе отримати доступ до станції та виконати свої повноваження, сказав керівник ООН. Дійсно, будемо тут слідкувати, як ця ситуація буде розвиватися. Насправді, дійсно небезпечна, як кажуть в Білому домі, та зрештою не потрібно особливо якихось аналізів проводити, щоб розуміти, що бойові дії на територіях ядерних об'єктів ставлять під загрозу не лише так якусь локальну територію чи громади, а зрештою значно ширші території.
Угу. Так.
Юль, давай зачитаємо, де нас дивляться, так?
Так. Я бачу, що нас дивиться Христинівка Черкаської області, Запоріжжя, Бруклін вітає, також ще раз Запоріжжя, вітання із Польщі передають. Також я бачу, є Луганськ на зв'язку, Кривий Ріг, Рівненщина, Дніпро, Ужгород, також з козацького міста Запоріжжя. Сьогодні багато уваги також бачу із Києва. Дякую, друзі, за вашу активність сьогодні. І, Остапе, якщо ми говоримо про головні теми дня, то також ми очікуємо, що найближчим часом Сполучені Штати можуть оголосити про новий пакет військової допомоги для України.
Так.
Що ми про це знаємо?
Дійсно, Юлю, ми очікуємо, що сьогодні, можливо, буде оголошено новий пакет військової допомоги. Ми чекаємо на офіційні дані від Пентагону, що туди буде входити, але деякі американські ЗМІ, зокрема Reuters, з посиланням на три джерела, поінформовані з цим питанням, кажуть, що пакет, оголошений сьогодні, він може бути на суму 1 мільярд доларів. І, зокрема, туди можуть входити додаткові боєприпаси для «Хаймарс», додаткові також ракети для «Насамс». Нагадаю, це зенітно-ракетні системи, які забезпечують захист повітря, захист неба. І також кажуть в Reuters, що може цей пакет увійти декілька десятків броньованих медичних транспортів. Але наголошую, що пакет ще не підписаний і може він змінюватися, що може змінюватися сума, може змінюватися наповнення цього пакету.
Угу.
Тому ми насправді очікуємо, що туди буде входити. Нагадаю, 2 тижні тому був найновіший на цей час оголошений пакет на суму 550 мільйонів доларів. В нього тоді увійшли, зокрема, 75 тисяч снарядів до артилерії 155-мм калібру, також додаткові ракети для Хаймарса. А ми очікуємо, що сьогодні, Юлі, приблизно о 9-й, так, за українським часом, можливо,
Так, знову ж таки, може сьогодні, може ні, але так очікується, що наймовірніше сьогодні.
так. Тому будемо ми уважно стежити за цими новинами.
Так.
Як тільки ми будемо мати цю інформацію, ви, звісно, першими дізнаєтеся, тому слідкуйте за нашим сайтом, слідкуйте за нашими ефірами в програмі «Час там». Якщо вже на той час будемо мати більше інформації, то зможемо поділитися. Юлію, бачу, є запитання у нас на Фейсбуці.
Угу.
Анатолій Лук'янець питає, власне, щодо нашої попередньої теми. Чи буде випадок додатковим аргументом для визнання Росії країною-спонсором тероризму? Йдеться, вочевидь, про загострення ситуації на Запорізькій атомній станції, про потенційне мінування та обстріли. Отже, Анатолію, ми не знаємо, чи внесуть офіційно так, як ці випадки до переліку. Але якщо говорити про визнання Росії державою спонсором тероризму, то цими вихідними двоє сенаторів, Річард Блюменталь та Ліндсі Грем, власне, ті сенатори, які зареєстрували резолюцію про те, аби Росію, про те, що Росію потрібно визнати такою державою, резолюція, яка закликає Державний департамент це зробити, вони були в ефірі CNN, і вони ще раз в ефірі закликали Джо Байдена та адміністрацію Джо Байдена визнати дійсно Росію такою державою, що спонсорує тероризм. Тому заклики з Конгресу активно продовжуються, причому зі сторони Сенату, зі сторони Палати представників. І це не лише одна партія, ми бачимо дуже активну двопартійну підтримку цього питання.
Безумовно, так.
Але знову-таки нагадаємо, що слово за державним департаментом, за державним секретарем, і саме це відомство визначає, чи вносити ту чи іншу державу до переліку країн-спонсорів тероризму, не Конгрес. Тому очікуємо, яка буде реакція на це від адміністрації Сполучених Штатів.
Я бачу, Остапе, що також приєдналися до ефіру місто Кам'янське, також Мирноград, Івано-Франківськ, Іспанія, Харків вітає, бачу також Моршин, Одеса, Жешув, також Амстердам, Вінницька область, Короп, Чернігівщина, Тернопіль та інші міста. Друзі, дуже дякую вам за вашу активність.
<clears throat> Перепрошую.
Остап, сподіваємося, що все буде гаразд. Отже, Аргентина також на зв'язку.
Так.
І я бачу також, що є зацікавленість про тему про біженців. Чи готова США прийняти більше 100 тисяч біженців, питає Мейзін Джоні, і чи багато українських воїнів готово прийняти США на лікування та реабілітацію, що вам відомо? Насправді ми знаємо, що на цей час Сполучені Штати працюють досі над програмою про прийом біженців за програмою Uniting for Ukraine. Єднаємося заради України. За цією програмою приїжджають вже тисячі українців. Також, якщо ми говоримо про лікування українських воїнів, то раніше ми чули повідомлення про те, що Міністерство оборони, Пентагон і безпосередньо Ллойд Остін дозволив лікування у Німеччині, в провідній американській військовій лікарні у Німеччині для українських воїнів.
Поблизу бази «Рамштайн».
Так, і також ми чули, і також ви знаєте, що існують низка програм волонтерських, зокрема, є програми, які працюють і в Україні, також у Сполучених Штатах, за якими можуть приїжджати українські військові. Якоїсь великої програми ми наразі не чули оголошення, однак окремі волонтерські програми існують для цього.
Але якщо ми говоримо, Юлію, також про біженців, про тих людей, які шукають притулку у Сполучених Штатах, то ми часто стараємося розповідати їхні історії, чи те, як вони сюди приїхали, чи те, як адаптуються. І наша колега Ксенія Туркова, вона знайшла історію Сім'ї, власне, матері та сина, які приїхали у Вірджинію, це штат поблизу Вашингтона, і як вони адаптуються, зокрема, намагаючись знайти українську літературу. Ця мама розказала, що вони в поспіху насправді залишали Україну і не встигли захопити багато книжок саме українською мовою. І тут на місці через бібліотеки вони стараються розвивати і, власне, шукати такі книжки. Можемо зараз подивитися їхню історію і тоді перейдемо до обговорення також інших тем.
Ліна і Ніна у лісі.
У вересні шестирічний Даня мав піти у перший клас в Україні. Зараз вчиться читати по складах за єдиною книжкою, яку його мама встигла захопити, рятуючись від війни.
На, лі, но,
Тетяна приїхала до Вірджинії з Сумської області.
ка.
Її рідне місто Білопілля, неподалік російського кордону, зазнає обстрілів майже щодня.
Син дуже полюбляє різноманітні оповідання, бажано, щоб вони були якісь смішні та кумедні, про хлопчиків, які себе погано ведуть в школі, <laughs> такі трішки. А також він любить різні казки. В нас вдома дуже багато книжок лишилося. На жаль, ми не змогли з собою взяти багато книжок, тому що ми виїжджали поспіхом, і в нас була дуже маленька валіза, але ми взяли головну книжку.
У місцевих бібліотеках книг українською не знайти. Директорка бібліотеки у місті Фолс Чорч Дженніфер Керол каже, що в них було кілька книг англійською про Україну, і вони у місцевих читачів зараз на розхват.
I have a feeling some of them are gone.
What we've primarily been doing is trying to support Ukrainians in Ukraine.
Насамперед ми намагаємось підтримати українців у самій Україні.
So we had started a story time for a small group of children who were in Ukraine.
Ми запустили час читання для невеличкої групи дітей з України. На жаль, для них стало занадто небезпечно продовжувати зустрічі.
Unfortunately, it became too dangerous to continue for them. It has to be extremely difficult, not only to come to a new country and learning, a new language and culture, but then not have anything that is in a language that you recognize.
Дуже складно не лише приїхати в іншу країну та вчити нову мову та культуру, а й при цьому не мати нічого рідною мовою.
За словами Дженніфер, було б чудово, якби на полицях у її бібліотеці з'явилися українські книжки. Як це зробити, українські колеги Дженніфер вже знають. У Київській дитячій бібліотеці імені Тараса Шевченка розробили програму підтримки українців за кордоном. На пожертви організацій та простих громадян вони закуповують дитячі книжки та відправляють їх у різні країни. Перші партії вже отримали у Лейпцигу та Відні.
Тобто логічним було рішення, що треба купляти сучасну українську літературу, той контент, к якому звикли вже наші читачі, розбавляти тим новим Тими новими книжками, які ще, можливо, не прочитаними, додавати до них ті улюблені, які зачитуються до дір, і переправляти нашим людям, які от тимчасово опинились за межами країни.
Книжки купують у маленьких видавництв, які з початку війни опинилися у скрутному фінансовому стані. Олександр Шарлай – співвласник одного з таких видавництв.
Тобто ми зараз спілкуємося з багатьма бібліотеками, котрі відкрили свої в Європі, відкрили свої двері. Кажуть, для українців все безкоштовно. Так, але українські діти приходять, але там немає зрозумілих їм, там немає книжок зрозумілою їм мовою. Поки що. Через рік там все буде німецькою, польською, все буде зрозуміло. Але на сьогоднішній день немає. Це певна ниточка така до українського громадяна, української дитини і якесь емоційне нагадування про те, що слухай, ти не сам, ти з кимось, поруч тебе є люди, і все, і держава, і комерційні структури, і видавництво, ми всі поруч, ми якось, ось ми тут.
Українські бібліотеки та видавництва закликають допомогти їм у купівлі та доставці книг українським біженцям у різні країни. А поки Тетяна просить просто поділитися дитячими книжками, і багато хто на її прохання вже відгукнувся.
Гірка подобається. Де б ти не знаходився, в якому куточку світу ти б не був, ти ніколи не повинен забувати, хто ти є, де ти народився і рідну мову. Оскільки, наприклад, коли я читаю рідною мовою книжки, в мене навіть якось настрій піднімається і більш себе почуваєш як ближче додому.
Ксенія Туркова, Олексій Зонов, «Голос Америки».
Ось така історія про те, як сім'я тут у Сполучених Штатах, в Вірджинії, шукає книжки українською мовою і як вона їх знаходить, з допомогою яких людей, хто їй допомагає це зробити. Юлю, ми маємо також інші теми, які важливо сьогодні наголосити.
Так.
Сьогодні дата, яка відома багатьом українцям, також 8 серпня. Пам'ятаємо, що сталося 8 серпня 2008 року, так?
Угу. Так, насправді державний секретар Ентоні Блінкен в заяві з нагоди 14-х роковин вторгнення Росії у Грузію, яка сталася саме 8 серпня 2008 року, заявив, що неспровоковане та подальше вторгнення Росії в Україну підкреслює необхідність, щоб народи Грузії та України були солідарні один з одним. Він сказав також, держсекретар Сполучених Штатів наголосив, що 14 років тому Росія вторглася у суверенну державу Грузію. Як ми це робили від 2008 року, ми вшановуємо пам'ять тих, кого вбили чи поранили російські військові. Десятками років громадяни Грузії в Абхазії та Південній Осетії живуть під російською окупацією. Десятки тисяч людей були переміщені, зазнали переслідувань та зазнали зубожіння, їх позбавляли життя та засобів до існування, сказав Ентоні Блінкен з нагоди роковини російського вторгнення у Грузію, російської війни проти Грузії. І насправді наші колеги з грузинського відділу, вони також записали інтерв'ю з конгресменом-республіканцем Адамом Кінцінгером про те, які уроки вивчила чи не вивчила світова спільнота із російського вторгнення у Грузію. І він наголосив на тому, що насправді лише повторне вторгнення Росії в Україну зробило так, щоб світ зрозумів, що насправді неможливо піддаватися агресорам для того, щоб втамувати їхню жагу до захоплення ще більших територій. Треба робити так, щоб агресор знав, яку ціну він заплатить за подальше вторгнення. І тільки це може зупинити агресора. Давайте послухаємо Адама Кінцінгера, конгресмена-республіканця.
We have to recognize over and over, history sends us lessons that speak into the future.
Ми маємо визнати, що історія раз за разом надає нам уроки на майбутнє.
And the history from 2008 is that if you ignore or you pretend like an invasion doesn't happen, that does not satiate the invader.
Історія 2008 року вчить нас, що якщо ігнорувати чи вдавати, наче вторгнення не відбулося, це не вгамовує апетит загарбника, це робить його лише більш голодним.
It only makes him more hungry. It finally took the further invasion of Ukraine, because war has really been ongoing in Ukraine.
І врешті знадобилося масштабне вторгнення в Україну, адже війна там уже тривала певний час, аби Захід зрозумів те, що було зрозуміло про Гітлера під час Другої світової війни, що не можна вгамувати когось, хто має настільки невгамовний апетит, як Росія.
It took the further invasion for the West to understand really what you had to understand against Hitler in World War II, which is you cannot appease somebody who has an
Ось такий коментар Адама Кінцінгера. Юлю, давай зачитаємо, де нас дивляться. Бачу, приєдналося багато людей.
Угу.
Дивляться нас у Львові, Шарлотт, Північній Кароліні, Київ. Вітає також, бачу нас вітання з Німеччини, з Яворова Львівської області, також вітання з Філадельфії, з Києва, інших міст, Чоп, Богуслав. Друзі, дуже дякую вам за ваші коментарі. Нагадую, якщо маєте ще якісь запитання, то, звісно, пишіть в коментарях, ми спробуємо відповісти, якщо будемо мати відповідь. Майамі дивиться, Норвегія, Орос. Друзі, ще раз дуже вам дякуємо за вашу активність.
І сьогодні, як ми вже говорили, наша головна тема сьогодні – це загострення ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Ми сьогодні звернулися до Білого дому, до Ради з нацбезпеки для того, щоб отримати їхній коментар, їхню реакцію. І також ми у них запитали конкретно про те, що адміністрація Байдена може зробити для гарантування демілітаризованої зони. І, власне, про це ми знаємо, що запитав, такий запит надіслав до міжнародної спільноти президент, виконувач обов'язків президента «Енергоатома» Петро Котін сьогодні. Він закликав міжнародних партнерів якраз допомогти вивести всіх окупантів із території атомної станції і створити там демілітаризовану зону. Відповідь, яку ми отримали від Ради з нацбезпеки США, представник Ради з нацбезпеки сказав, що США продовжують уважно стежити за активністю на Запорізькій атомній електростанції, що, на щастя, наразі не помітили жодних ознак підвищення або аномального рівня радіації, але також заявили і наголосили, що бойові дії поблизу атомної станції небезпечні і що Сполучені Штати продовжують закликати Росію припинити всі військові дії на українських ядерних об'єктах або поблизу них І повернути Україні повний контроль над цими об'єктами. Ми говорили про цю тему на початку нашої програми. Говоримо ще раз, адже багато глядачів приєдналися. Також, Остапе, є реакція від міжнародної спільноти, правда?
Так, Юлю, є реакція від МАГАТЕ, агентства, власне, яке займається атомною енергетикою. Там сказали, що сподіваються надіслати команду своїх експертів на станцію, аби провести оцінку, а також допомогти з забезпеченням, встановленням безпеки на цій станції. Також генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш заявив, що підтримує такі кроки, підтримує таку ініціативу, аби надіслати інспекторів, щоб перевірити безпеку. Він заявив, що будь-які напади на атомну електростанцію, Юлю, це самогубство, і він сподівається, що такі напади припиняться, каже генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш.
Угу. Я бачу, Остап, що приєднався також Львів, Чехія, Харків, Дрогобич, Варшава, Кіровоградщина. Дякую, друзі, за вашу активність. Ще одна тема, про яку ми завжди говоримо, це про зусилля волонтерів, які є американськими українцями і які продовжують, низка організацій продовжують працювати над тим, щоб допомогти українцям в Україні або тим, хто змушений був залишити територію України. Одна з організацій, яка працює в Каліфорнії, це Nova Ukraine. Вони надали допомогу, як кажуть в організації, вже понад 2 мільйонам українців за програмою мікрогрантів. Це програма, за якою надають невеликі суми для локальних проєктів на місцях. І наша колега Христина Шевченко якраз поговорила і з волонтерами, і також із людьми, які отримують цю допомогу. І можемо подивитися її історію про те, як працює ця програма мікрогрантів, які надає Nova Ukraine.
Це пекельна кухня у Харкові, волонтерська організація, є імпровізаційною хлібопекарнею Харківщині, далі від лінії фронту. Аби кухня працювала, потрібне постійне фінансування.
Вони дуже потребують підтримки, тому що туди мало гуманітарних організацій там працює, тому що вони не на слуху. Да? Всі знають переселенців у Львові, Ужгороді, Івано-Франківську. Да? Але ну, ми не чуємо про переселенців в Первомайському, ми не чуємо переселенців в Краснопавлівці, да, де село, в якій жило там, може, там 300-400 людей, а зараз там живе 2000 людей. Да? І вони, у них там один магазин на все село. Ну, тобто, воно ніколи не було такої інфраструктури, а у нас є проблеми з паливом. І дуже складно туди доставляти гуманітарну допомогу, розумієте?
Тож волонтери звернулись до благодійної організації «Нова Юкрейн» з Каліфорнії. Заявку від пекельної кухні разом із колегами розглядав мешканець Сан-Франциско Родіон Ярий, один із членів ради директорів фонду. Після розгляду заявки, розповідає Родіон, виділили кошти на доставку і приготування харчів. І таких мікрогрантів, каже Родіон, виділили понад 1000 по всій території України.
Проект мікрогрантів – це надання невеликих сум грошей волонтерам або волонтерським організаціям на місцях в різних частинах України. Ми зрозуміли, що щоб нам зреагувати дуже швидко, нам потрібно робити партнерства з невеликими волонтерськими групами, які знають, як вирішувати проблеми саме на місцях.
Серед пріоритетів організації – гранти на допомогу в евакуації з окупованих територій. Так, в рамках програми було евакуйовано 50 тисяч людей. Інший напрямок – доставка медикаментів та харчів.
Дуже, дуже багато людей залишилося без можливості взагалі просто купити їжу, знайти її ніколи не можна, тому що, ну, логістика вся була розбомблена, і люди сиділи у підвалах, і, ну, там не працює магазин, нічого ти не можеш з цим зробити. Тож ми майже 2 мільйони видали, скажімо так, нагодували людей.
Також мікрогранти надають на відновлення інфраструктури. Ось, наприклад, у Миколаєві, який опинився без питної води, Nova Ukraine фінансує волонтерські ініціативи «Буріння свердловин». Середня сума одного гранта – 3 тисячі доларів. Аби отримати грант, бажано бути членом громадської організації та вести прозору звітність.
Звітність – це одна з найважливіших частин цього всього процесу, тому що якщо ти надаєш гарну звітність, ти можеш отримати якийсь наступний грант після цього. Тобто ми зробили на тебе перевірку, ми сказали: окей, ти допомагаєш їжею в Харкові, ти купуєш такі продуктові пакети, які коштують стільки-то і стільки-то, а надай нам, будь ласка, якусь звітність.
Подати заявку на отримання гранту можна на офіційному сайті Nova Ukraine.
Ми намагаємося допомагати по усій країні. У кожному регіоні в нас є хоча б один партнер.
На цьому етапі до програм мікрогрантів Nova Ukraine залучено понад 3 тисячі волонтерів по всій Україні. Сьогодні фонд витратив на допомогу України вже понад 25 мільйонів доларів. Христина Шевченко, Пало-Альто, Каліфорнія, Голос Америки.
Ось така історія волонтерів, які допомагають українцям, що опинилися в зоні бойових дій. Юлі, є запитання від Влада Матвієва, хочу зачитати. Пише він, питає, чому США не долучить своїх військових для швидшої перемоги? Влада, відповімо, ми чули неодноразово від президента Байдена, що він не хоче, не збирається наразі відправляти військових американської армії до участі у війні в Україні. Однак адміністрація підтримує надсилання Україні військової допомоги, військової, зокрема, важкого озброєння. Ми знаємо, що, зокрема, можливо, сьогодні, до речі, і почуємо оголошення нового пакету, чергового пакету допомоги від Сполучених Штатів. Поки ми не знаємо його деталей, але, як пишуть ЗМІ, зокрема Reuters, з посиланням на свої джерела, може йтися про пакет розміром до 1 мільярда доларів, де серед іншого може бути закладені нові боєприпаси до «Хаймерсів», також до «Насамс», зенітно-ракетні комплекси, які допомагають протиповітряній обороні, також медичні броньовані транспортери. Тому будемо очікувати, чи сьогодні це оголосять, чи іншим найближчим часом, але як тільки будемо мати інформацію про оголошення нових пакетів допомоги, звісно, ми будемо вам повідомляти.
Також я бачу, Остапе, що зараз на зв'язку у нас є Миколаїв, бачить Харків, також Кривий Ріг, місто Дніпро, місто Київ. Дякуємо, друзі, дуже за вашу активність. Тож, за чим ми стежимо найбільше цього тижня? Стежимо, безумовно, за новим пакетом військової допомоги для України. Також стежимо за тим, як буде розвиватися ситуація із відправкою експортом українського зерна. Знаємо, що декілька нових кораблів також впродовж вихідних змогли вийти із українських портів. Однак ще багато збіжжя, багато зерна чекає відправки із України. Також будемо стежити за головними подіями тут із Вашингтона. Друзі, якщо у вас є якісь питання, завжди можете ставити нам в коментарях. Сьогодні в 22-й за Києвом програма «Час-тайм». Там будемо говорити про головні новини на ту мить. І також нагадуємо, що з брифінгом виходимо із Вашингтона щоденно з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Підписуйтеся на наші сторінки, щоб не пропустити ефірів. І дуже дякую вам за увагу.
Дякуємо, друзі, вам за активність. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Побачимося з вами вже в брифінзі завтра. Щасливо!
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.